Зимою є вільний час, комплектую свої ловушки. Ось такі бочки об'ємом біля сорока літрів придбав на O L X. Зробив льотки верхні, нижні з пластикових бутилок. Будуть встановлюватися з такими льотками, тому що весною покидати великий льоток небезпечно, що заселяться шершні або миші. Коли буде забиратись, будуть мінятись на такі заглушки з сіточкою, щоб при транспортуванні пчола не запарилась. Обмотав бочку такою целофаном. Всередину ставляю минулорічна суш, яку відстроїв рій. Також такі рамки. Це нуклеусна рамка. Коли їх скласти дві, виходить як одна стандартна рамка Дадан. Це дуже добре в тому випадку, коли рій постоїть вже довго і <clears throat> буде розплід, його треба буде ставити у вулик. Так добре ставити. Полоски вощини на рамках і стара суш. Ось така буде комплектація. Приблизно виходить один, два, три, чотири, п'ять. Це як дві з половиною рамки Дадан. Ну, плюс дві маленькі на язики.
Закріплюються саморезом, тоді плівка і кришка. Наверх вдягнеться ще сміттєвий кульок, щоб не затікало. Ну і буде прив'язуватися отак за ці до дерева. Незручно одною рукою.